Вами Назар, і сьогодні я буду вам показувати мод. Вгадайте, який? Desnoguns. От, виберемо перші, перші штуки. Так. Граната, така граната. Молотов. То. А, а, дванадцять. Так. Що нам дозволяє ніж? Зараз найду я моба. Наприклад, овечки отут є. Так, і, ну, якщо ви бачите, ну нічого не робить. Ну тільки виживання. Воно все роблять, тільки виживання. Це є. Якщо ви бачите, щоб воно не розвивалося, а то якраз самий парашут. Ми зараз його будемо тестити. Я тут зробив таку от полосу. Зараз тут а, ми її протестимо. От бачите? Хоча воно трохи і воно не ш... воно дуже швидко кінчається. Ну добре, let's go. Так, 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 так. Бачите, і ми повільно, приповільно спускаємося. Там можна гранату. М. Ну, думаю, вам мод сподобається. На Block Launcher Pro я залишу ссылочку в описанні на сайт, де ви можете сказати, скачати, і на програмку з модами теж. Або на програмку з модами можете знайти в Play Market. Так, тепер а як граната працює. Самим простим способом. Кидаємо, падає курка і взривається. Далі Flagman Grenade. Тут, коротше, всі твої погані курки. І, коротше, воно вбиває. Так, далі у нас є молотов. Отак він з цього. Далі Smoke Grenade. Тобто димова граната. Мені сам, мені воно в Counter-Strike сам більше. Кидаємо, заходимо в нас, щоб ми повільно ходимо, сліпота і слабість.
Далі револьвер. Так, стріляємо. Зараз ми попадемо в одну свиню. О, тут навіть випадає їжа. Ото, ото ви можете так. Коротше, вбиває з одного разу. Ну, так. Дивимося далі. А далі у нас йде АК сорок сім. Якщо що, є патрони до них. Так, вони є. На! Кра... Рецепти крафтів я ще вам покажу. АК сімдесят чотири. Практично то саме. А отут є свиня. Таке, таке. Просто я це відео розділю на дві-три частини. Ой, думаю, ви знаєте, що це таке. Взагалі, я люблю тут збро... збройку. О, добре, що то додали. Я обожаю. Звук прям такий. I'll get зачет. Далі Barrett Explosive. Це є класна снайперка. Дуже класна. От бачите, навіть на ціл є. І воно все розбумбухує. Так. І то саме звичайна снайпа. Далі у нас бізон. У нього тридцять патронів, як і всіх практично інших. Так. Що, де б тут протестити? Нема нікого. Окей. Щоб не займати час, я зразу візьму фарум. Це, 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 це. Так. Тестим панскар. Отак от виглядає. То саме, що й АУГ. Ну, це мені саме більше подобається. У нього ото якби пулемет. Пулемет, так. Воно все підпалює. Далі Драгунов. Снайпа. Далі.
Мені таке дуже подобається. Далі. На Crossbow Explosive. Так, що він робить? Це якби бомба. Бум-бум. Так, бізон ми тестили. Так, що далі? Беремо то, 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 то. О, вже добавили? Так, М дев'ять. Нічого не помінялося. Снайперка. Преміка В П. І Л вісімдесят шість. Воно не було добавлено, так. Воно не, ну, то не похоже щось на Глок вісімнадцять. Він по-іншому виглядає. О, то я люблю. О, то я вже апш. Це теж стріляє бум-бумом. Це, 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 це саме, що й А К сорок сім. Так. Так, на чому ми не закінчили? Я закрив. Так. Закінчили ми на тому пістолеті. Значить, беру то, то, МК. Далі. То, то, то і то. Ну, теж бум-бумає. Тут така. Аїмашка. Тут не похоже щось на ЛП. То є льодова. Я нічим не просто не відрізняється. Далі М двадцять один. Далі Діл шість. Походу. О, там. Не знаю.
Так. Ми закінчили нам там, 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 там. Оп. Апа. Міні. Ну, майнган. О, експло... Майнган експло. Ото вже зачет. Так можна півсвіту. Макаров. Простий да? Коротше, тут деколи деякі мають саунди. Ну так. І покажу вам оцю саму прикольну. Ну добре, всім пока, з вами був Назар. Чекайте другу і третю серію.